Після чотириста сімдесят шостого року формально Римська імперія була єдиною і її імператор перебував у Константинополі. Варварські правителі Італії, спершу Одоакр, а потім і Теодоріх Великий, вважалися намісниками імператора і правили від його імені. Інші варварські королі були змушені оглядатися на Константинополь. Проте реально римський імператор не контролював захід імперії. Варварські королівства проводили самостійну зовнішню і внутрішню політику. У середині шостого століття римський імператор Юстиніан Перший Великий вирішив відновити римську владу на заході і вигнати варварів із римських володінь. Флавій Петро Савватій Юстиніан народився близько чотириста вісімдесят другого року на півночі Балканського півострова у селянській родині. Його етнічне походження й досі не ясне. Історики вважають, що він мав або римо-іллірійське, або фракійсько-римське походження. Відомо лише, що латинська мова була для нього рідною. Дядько Юстиніана Юстин зробив надзвичайно успішну військову кар'єру. Він воював з ісаврами і персами та став довіреною особою імператора Анастасія Першого Дікора, який присвоїв йому титул сенатора. Юстин забрав свого племінника у Константинополь, де той отримав прекрасну освіту. Особливо добре хлопець знав теологію і право. Потім Юстиніан став одним з особистих тілоохоронців імператора Анастасія. У п'ятсот вісімнадцятому році Анастасій помер, і сенат за підтримки населення столиці обрав новим імператором Юстина. Значну роль зіграло те, що новий правитель дотримувався ортодоксального християнства, тоді як Анастасій був монофізитом. Юстин був неграмотним, і тому своєю правою рукою він зробив Юстиніана. Спершу Юстиніан очолив палацову охорону, а у п'ятсот двадцять першому році був консулом. У п'ятсот двадцятому році він організував убивство відомого воєначальника Флавія Віталіана. Ще за часів Анастасія він підняв повстання і після його поразки втік. Проте Юстиніан помилував бунтівника і знову призначив його на посаду магістра мілітум, тобто головнокомандувача. Юстиніан боявся, що Віталіан може усунути Юстина і стати новим правителем. Тому його було вбито, а новим магістром мілітум став Юстиніан, який ніколи не служив у війську і до того командував лише охороною свого дядька. У цей же час Юстиніан закохався у значно молодшу за нього танцівницю Феодору. Крім танців, вона займалася і проституцією. Щоб позбавитися небажаних вагітностей, вона часто вдавалася до штучних викиднів, через що згодом уже не змогла мати дітей. Попри свою блудливість, Феодора відрізнялася неабияким розумом і рішучістю. Згодом вона грала величезну роль в управлінні імперією. Імперські чиновники її страшно боялися. Що цікаво, вона активно підтримувала монофізитів.
У Константинополі засуджували ці стосунки, проте Юстиніан і Феодора одружилися у п'ятсот двадцять п'ятому році. Тим часом здоров'я уже старого Юстина Першого погіршувалося, тому він вирішив остаточно передати владу своєму племіннику. першого квітня п'ятсот двадцять сьомого року патріарх коронував Юстиніана і Феодору як співправителів Юстина. першого серпня того ж року старий імператор помер. Так почалося одноосібне правління Юстиніана Першого. Головною метою всього правління Юстиніана було відновлення могутності Римської імперії і ліквідація варварських королівств. Для здійснення цієї мети необхідно було створити надійний тил. Тому упродовж усього свого правління Юстиніан проводив енергійну внутрішню політику. На самому початку свого правління він наказав провести кодифікацію усього римського цивільного права. Свого часу таку спробу робив Феодосій Другий, проте він зміг кодифікувати тільки законодавство четвертого-п'ятого століть. Юстиніан поставив своїм юристам набагато серйозніше завдання – зібрати усі закони, починаючи ще з часів Римської республіки. Група юристів на чолі з Іоанном Каппадокійським у п'ятсот двадцять дев'ятому році створила так званий Кодекс Юстиніана. Потім комісія юристів на чолі з Трибоніаном створила Дигести – величезний збірник права із п'ятдесяти книг. До нього увійшли як і законодавчі акти римських правителів, так і уривки з творів видатних римських юристів – Гая, Ульпіана, Папініана та інших. У п'ятсот тридцять третьому році за наказом імператора було видано інституції – посібник з основ римського цивільного права. За основу було взято аналогічні посібники юристів Гая, Флорентія, Павла, Ульпіана та інших. За інституціями мали навчатися майбутні юристи. Юстиніан і сам зробив чималий внесок у римське право. Він регулярно видавав так звані новели, спеціальні укази. До нашого часу дійшло сто шістдесят вісім новел або імператорських конституцій. Вони діляться на едикти, декрети, мандати і рескрипти. Новели Юстиніана регулюють цивільне право, адміністративне управління, церковні справи тощо. Кодекс Юстиніана, дигести, інституції і новели разом складають корпус Юріс Цивіліс, найбільший і найкращий звід римського права. Ця юридична реформа, безумовно, була найпозитивнішим досягненням Юстиніана, яке пережило усі його територіальні завоювання. У Ромейській імперії законодавство Юстиніана діяло аж до кінця дев'ятого століття. Кодифікацією римського права Юстиніан не обмежився. Починаючи з п'ятсот тридцять п'ятого року він проводив адміністративну реформу. Імператор реорганізував управління провінціями, збільшив платню губернаторам. Юстиніан об'єднав військову і цивільну владу у провінціях у руках намісників, бо з четвертого століття вона була розділена. Правда, ця реформа згодом мала негативні наслідки. Оскільки тепер цивільний губернатор ще й займався військовими справами, то у провінціях сильно зросла влада церковних ієрархів.
Адже саме тепер вони могли впливати на цивільне управління і судочинство. Особливо це яскраво проявилося в Італії. Її намісник через постійні бойові дії не міг достатньо часу приділити цивільним справам. В результаті уся внутрішня політика опинилася у руках папи Римського. Юстиніан намагався боротися з корупцією. Щоб не допустити хабарів, він підняв платню чиновникам. Проти корупціонерів застосовувалися не лише пряник, а й батіг. Багатьох їх було страчено. Імператор особисто приймав скарги підданих і тому швидко реагував на свавілля чиновників. Проте цих та інших заходів могло би і не бути. Адже уже через п'ять років після приходу до влади Юстиніан ледве її не втратив. У січні п'ятсот тридцять другого року у Константинополі вибухнуло повстання Ніка. У перші століття існування Константинополя його мешканці об'єднувалися у так звані партії іподрому. Це були угрупування вболівальників під час гонок колісниць. Проте спортом їхня діяльність не обмежувалася. Партії іподрому були своєрідними політичними клубами. Їхні учасники або підтримували правлячого імператора, або були в опозиції. Також вони грали серйозну роль і в релігійному житті. Партія прасінів зелених виступала за монофізитство, а венети голубі були прихильниками офіційної Халкідонської церкви. Заворушення і навіть повстання партій іподрому ставалися часто і задовго до Юстиніана. Наприклад, декілька подібних повстань були за Анастасія Першого. У січні п'ятсот тридцять другого року вибухнуло найбільше повстання Ніка, яке отримало свою назву від лозунгу повстанців «Перемагай». одинадцятого січня прасіни під час змагань на іподромі почали вимагати від Юстиніана звільнити одного з його чиновників. Імператор відмовив, почалися заворушення. Найактивніші учасники були арештовані і засуджені до страти. Серед арештованих був і один член партії венетів. Обидві партії об'єдналися і почали повстання. Повстанці виступали проти високих податків, а також вимагали звільнити з своїх посад префекта преторія Іоанна Каппадокійського, квестора Трибоніана і епарха столиці Евдемона. На вулицях Константинополя зав'язалися вуличні бої. Більша частина міста згоріла. Оточений у своєму палаці Юстиніан пішов на поступки повстанцям і звільнив ненависних їм чиновників. Проте тепер вони вимагали повалення самого Юстиніана. Новим імператором вони проголосили племінника Анастасія Першого Іпатія. Юстиніан упав духом і хотів тікати з столиці. Проте справу у свої руки взяла Феодора. Вона залишила свого чоловіка у палаці і доручила придушення заколоту полководцям Нарсесу, Велізарію і Мунду.
Вони змогли розбити повстанців. тридцять п'ять тисяч заколотників було вбито, Іпатій і його брат Помпей були страчені. Придушення повстання Ніка зробило владу Юстиніана абсолютною. Значення партій іподрому було підірване. Упорядкувавши справи всередині імперії, Юстиніан нарешті зайнявся поверненням втрачених земель на заході. Спершу він намагався зробити це дипломатичними методами. Король вандалів Хільдеріх і регентка остготів Амаласунта були у дружніх стосунках з Константинополем. Юстиніан вважав їх своїми надійними союзниками. Проте згодом усе змінилося. У п'ятсот тридцятому році Хільдеріха скинув Гелімер, а у п'ятсот тридцять четвертому році Теодахад убив Амаласунту. Нові правителі ставилися надзвичайно вороже до римлян. У п'ятсот тридцять третьому році римське військо на чолі з Велізарієм висадилося в Африці і почало наступ на столицю вандалів і аланів Карфаген. Приводом до війни Юстиніан оголосив повернення на престол скинутого Хільдеріха. Король Гелімер у цей час воював з барбарами, проте, дізнавшись про напад, кинувся проти ворога. тринадцятого вересня він був розбитий Велізарієм. Місцеве населення зустрічало римлян як визволителів, і тому Карфаген здався без бою. До рук Велізарія потрапив і сильний вандальський флот. Гелімер намагався вести партизанську війну, але був блокований у горах і навесні п'ятсот тридцять четвертого року капітулював. Королівство вандалів і аланів було ліквідоване. В Африці було відновлено римські порядки. Населення обклали високими податками, аріанська церква була заборонена. В результаті уже у п'ятсот тридцять шостому році вибухнуло повстання, яке вдалося придушити лише через декілька років. Доволі легка перемога над вандалами окрилила Юстиніана. У п'ятсот тридцять п'ятому році він напав на королівство остготів в Італії. Причиною нападу стало убивство Амаласунди королем Теодахадом. Римська армія Мунда розгорнула наступ у Далмації, проте була розбита. У цей самий час Велізарій захопив Сицилію. У п'ятсот тридцять шостому році він з військом висадився у південній Італії та здобув Неаполь. На його бік перейшло місцеве римське населення і частина остготської знаті. Верхівка остготів через ці поразки скинула і вбила Теодахада, а новим королем був обраний воєначальник Вітігес. Оскільки населення Рима вороже ставилося до остготів, дев'ятого грудня п'ятсот тридцять шостого року король здав місто Велізарію. Навесні п'ятсот тридцять сьомого року Вітігес блокував невелику армію Велізарія у Римі. У місті почалися голод і хвороби. Становище римлян було, було безвихідним. У цей же самий час і остготське військо голодувало через спустошення довколишніх земель.
Нарешті Велізарію прийшло підкріплення, а до Риму добрався флот з харчами. Після цього Вітігес у березні п'ятсот тридцять восьмого року зняв облогу і відступив. Король продовжив боротьбу. У цей час Юстиніан прислав до Італії іншого свого полководця Нарсеса. Проте між ним і Велізарієм спалахнув конфлікт. Цим скористався Вітігес, який здобув і зруйнував Мілан. У подальшому союз із римлянами уклали франки, які напали на остготів. Врешті-решт у п'ятсот сороковому році Велізарій хитрістю здобув Равенну і взяв у полон Вітігеса. Грабіжницька податкова політика римлян і їхні репресії проти аріанства не залишали остготам іншого вибору, крім боротьби. Після недовгої міжусобиці у п'ятсот сорок першому році їхнім королем став талановитий полководець Тотіла. На той час Велізарій був відкликаний з Італії, а римські війська на кілька дрібних загонів були поділені. Тотіла по частинах бив римлян і в результаті вигнав їх з півночі Італії. У п'ятсот сорок третьому році він пішов на південь і здобув Неаполь. Тоді Юстиніан повернув Італію Велізарія, але це не врятувало ситуації. Не отримавши платні, його найманці повстали і в грудні п'ятсот сорок шостого року здали Рим без бою Тотілі. Велізарій повернув Рим, але згодом Юстиніан знову його відкликав. Потім Тотіла розгромив римські війська, знову здобув Рим, а його флот почав грабувати узбережжя Греції. Король пропонував Юстиніану мир, але той відмовився. У п'ятсот п'ятдесят першому році він послав в Італію нове військо на чолі з Нарсесом. Полководець узяв Рим і розбив остготів. Тотіла і його наступник Тея загинули у боях. Остготське королівство було знищене, а Італія знову стала римською. У п'ятсот п'ятдесят першому році у королівстві Вестготів в Іспанії підняв повстання Атанагільд, який хотів скинути короля Агілу Першого. Він попросив у Юстиніана збройної підтримки. Але поки римляни добиралися, Атанагільд самостійно захопив престол. Тепер він просив імператора не втручатися в іспанські справи. Проте вже було пізно. Навесні, навесні п'ятсот п'ятдесят другого року римляни захопили південь Іспанії, включно з Кордовою, Кадісом і Картахеною. Атанагільд почав з імперією війну. Попри ряд перемог, він не зміг вигнати ромеїв. Константинополь володів півднем Італії ще вісімдесят років. Таким чином Юстиніан досягнув величезних успіхів на Заході. Він повернув імперії Північну Африку, Італію, Далмацію, Сицилію, Корсику, Сардинію, Балеарські острови і південь Іспанії. Проте у його зовнішній політиці у той же час були і серйозні невдачі. Зосередивши всі зусилля на Заході, Юстиніан ослабив свої позиції на Сході.
Ще його попередник Юстин у п'ятсот двадцять шостому році почав війну із сасанідами за Іберію, сучасна Східна Грузія. Юстиніан продовжив війну. Спершу Велізарій перемагав персів, але у п'ятсот тридцять першому році був розбитий біля Калініка. У тому ж році помер шахіншах Кавад Перший. Новий правитель Персії Хосров Перший уклав з імперією мир. Проте між двома державами залишалися суперечки через Кавказ. У п'ятсот сороковому році Хосров знову почав війну. Перси захопили частину Сирії і сучасної Грузії та спустошили Палестину. Юстиніан негайно направив на схід Велізарія. Після напружених боїв було укладено нетривке перемир'я. Згодом війна відновилася і центром боїв була сучасна Грузія. З перемінним успіхом війна тривала аж до п'ятсот шістдесят другого року. Ромеї зазнали колосальних втрат і були змушені виплачувати персам данину. Справжня катастрофа сталася на Балканах. Слов'яни масово почали переселятися за Дунай на римські території. Деякий час їх успішно стримував полководець Хільбудій, який сам за походженням був слов'янином. Проте у п'ятсот тридцять третьому році він був розбитий і загинув у бою. Після цього слов'яни зайняли усю Фракію. Юстиніан був змушений дати їм землю і зробити їх федератами, проте це не врятувало ситуацію. Усе більше слов'янських племен переселялися на Балкани. У п'ятсот сорок восьмому році слов'яни розбили римське військо. Його командувач Арз-, Арзбад потрапив до них у полон, і слов'яни живцем здерли з нього шкіру. У п'ятсот п'ятдесятому році слов'яни знищили римське військо біля Адріанополя. Фактично Константинополь втратив контроль над Балканами. У розпал навали слов'ян Римську імперію спіткало, спіткало ще одне лихо – пандемія чуми. Почалася вона у п'ятсот сорок першому році у Єгипті і далі охопила всю імперію, а потім перекинулася у Галлію і дійшла аж до Британії. Мільйони людей загинуло. Економіка імперії була піді-, була підірвана. На додачу у п'ятсот тридцять п'ятому — п'ятсот тридцять шостому роках відбулося масштабне похолодання, з якого почався пізньоантичний льодовиковий період. Як уже говорилося вище, у молодості Юстиніан здобув хорошу теологічну освіту. Тому протягом свого правління він неабияк цікавився релігійними питаннями. Під впливом Теодори він перестав переслідувати монофізитів і пішов на діалог з ними. В їхніх інтересах він підняв дискусію щодо трьох церковних письменників п'ятого століття – Феодора Мопсуєстійського, Феодорита Кірського та Іви Едеського. Вони у своїх поглядах збігалися з несторіанами, але попри це Халкідонська церква їх не засудила. У той же час монофізити їх критикували. В результаті у п'ятсот тридцять третьому році Юстиніан скликав П'ятий Вселенський собор, який піддав цих трьох письменників анафемі.
Попри це, монофізити не задовольнилися цими поступками. А римські папи з того часу починають конфліктувати з Константинополем. Набагато успішнішою була боротьба Юстиніана із рештками язичництва. Зокрема, у п'ятсот двадцять дев'ятому році він закрив знамениту Платонівську академію в Афінах. Також відбувалися переслідування євреїв і маніхеїв. Не можна не згадати про грандіозну будівничу діяльність Юстиніана. На кордонах імперії було зведено міцні укріплення і побудовано фортеці. Було зміцнено і оборонні мури столиці. Тільки на Дунаї імператор звів цілих шістсот укріплень. Було побудовано чимало нових доріг, мостів і акведуків. Новими будівлями було прикрашено Константинополь. Найвідомішою будовою Юстиніана став собор Святої Софії, зведений у п'ятсот тридцять другому — п'ятсот тридцять сьомому роках. На жаль, зараз він є діючою мечеттю Айя Софія. У п'ятсот сорок восьмому році померла Феодора. З того часу і до самої смерті Юстиніана при його дворі йде боротьба різних придворних партій. Жертвою палацових інтриг став Велізарій, який був позбавлений усіх своїх володінь і висланий з столиці. Юстиніан стає все більш підозрілим і жорстоким. Його ж власне оточення навіть хотіло убити правителя. У своїй таємній історії Прокопій Кесарійський залишив нам опис жорстокого деспота, який цілих тридцять вісім років очолював могутню імперію. Підсумки правління Юстиніана Першого неоднозначні. З одного боку, він кодифікував римське право, відвоював більшість втрачених земель на заході, побудував безліч нових споруд і укріпив кордони. Проте з іншого боку його війни розорили країну. Величезні кошти було витрачено, що привело до росту податків. Релігійна політика імператора тільки розколола суспільство. Його ненавиділи і простий народ, і знать, і навіть церква. Ціною успіхів на заході стали поразки від персів і слов'ян. Юстиніан повернув Італію, а в той же самий час Балкани захопили слов'яни. Імператор хотів повернути колесо історії назад і зробити Рим знову великим. Проте це у нього не вийшло. Уже через три роки після його смерті імперія знову і вже назавжди втратила Італію. А через сто років імперія втратила Єгипет, Іспанію, Сирію і Палестину. У листопаді п'ятсот шістдесят п'ятого року Юстиніан помер. Своєму наступнику Юстину Другому він залишив порожню скарбницю, виснажену державу і безліч зовнішніх ворогів. А що ви, дорогі друзі, думаєте про правління Юстиніана Першого і взагалі про його епоху? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!